Горохівський район дуже гарний, тут живуть дуже гарні люди і люди дуже ініціативні. А навіть починаючи з того, що можу сказати за сам Горохів, за місто, в якому я проживаю. Проект буде вдалим, і люди зорганізуються, тим більше, якщо буде підтримка, люди будуть працювати, будуть хотіти, будуть е, зберігати те, що вони роблять своїми руками, будуть дбати про це.
Керівник Горохівського представництва фонду «Тільки разом» сповнена ентузіазму і сподівань на ефективну, плідну співпрацю із громадами сіл та містечок Горохівщини. Вона пишається, що із її району багато талановитих дітей відпочили завдяки фонду у Карпатах.
Наша гімназія є закладом нового типу, яка працюємо з обдарованими учнями. На сьогоднішній день наша школа є в десятці кращих шкіл області з роботи з обдарованими школярами. В нас на сьогоднішній день вісімнадцять учнів є переможцями третього обласного етапу всеукраїнських предметних олімпіад. З нашого закладу е, мають можливість оздоровитись, відпочити в, в таборі Буковель Артек восьмеро учнів.
Мами талановитих школярів не приховують позитивних емоцій, адже путівки – то перша самостійно здобута винагорода їхніх дітей.
Ви знаєте, моя дитина дуже надзвичайно зраділа, коли е, ну, сказали, що можна відпочити в санаторії е, в Артеці Буковель. Ось е, я думаю, що емоції переповнювали мої, мою дитину, і я думаю, що на наступний рік вона здобуде е, призове місце не лише з німецької мови, а й з інших предметів.
Я проживаю в селі, тримаю три корови, і, а чоловік працює охоронцем в цьому ж селі на Волинь-Агро. І в нас не, ну, нема таких коштів, щоб відправити дитину десь відпочивати, чи одну, чи другу.
Праця представництва успішно стартувала і в Горохівському, і в сусідньому Старовижівському районі. Тут були відвідувачі теж із перших хвилин відкриття офісу.
Звертались ми із проблемою заміни даху на нашому будинку. Наскільки нам відомо, колись відповідало комунальне господарство, але тепер у нас більшість квартир приватизовані. Звертатися будемо до селищного голови нашого. Він, скажімо, дуже завжди допомагає в таких зверненнях громадян. Надіємося, що і самі кошти зберемо певні своєю власною маленькою громадою. Ну і надіємося на фонд Ігоря Палиці.
Будинок, де мешкає Віктор, найбільший в районному центрі, але ніяк не можна вирішити проблеми зі створенням О С Б Б, оскільки багато квартир пустує і їхні власники не зацікавлені в облаштуванні спільного майна. Тож необхідна фахова юридична консультація і допомога. А ще вимагають уваги місцеві школа і дитячий садок.
Не хотілося б якихось таких стандартів, не хотілося б, хотілося б чогось нового. Хочеться бачити, що Не окремо конкретна якась людина представляє інтереси громади. Хочеться побільше ініціативних людей, яких, які б об'єднували спільні думки, спільні плани.
Саме такою бачить себе громада села Топільне Рожищенського району.
Громада – це молоді перспективні сім'ї, які не байдужі до свого села і хотіли би нормального розвитку для своїх дітей. І так як діти – це наше майбутнє, і ми повинні в них щось вкладати.
Батьківська громада активно долучається до життя місцевих школи і садка. Від представництва чекає співфінансування в облаштуванні ігрового майданчика. В офісі готові до різних звернень, щоб потім проаналізувати їх і шукати шляхи для вирішення завдань.
Ознайомлюємося з ситуацією, як, яку, що саме хоче людина, хто хоче матеріальну допомогу, хто, наприклад, хоче якусь психологічну допомогу, якусь підтримку надати людині. Якщо навіть лишилися сім'ї, дітки, які лишились без уваги, вони всі хочуть якогось хоча б доброго слова, якоїсь ласки, якогось надії на краще.
Представництво фонду у Луцькому районі розмістилося в офісі розвитку кварталів, що на площі Воз'єднання обласного центру. Мета у колег спільна, проблеми ж дещо різняться. На жаль, у районі менше умов для облаштування дозвілля, тому належить подбати про це разом.
І спортивного характеру, і культурного характеру. Можливо, це забезпечення або створення такого роду кінотеатрів у клубах. Тобто я вважаю, що головне – це ініціатива зсередини від громади. Я думаю, що відкриття фонду в районі і в всіх районах області – це є дуже позитивним кроком. І для громад це є можливість успішно реалізувати свої ідеї.
Успіх спільних проєктів залежатиме і від самих громад, що звертатимуться в представництва, і від професійності команди фонду, що працюватиме із ініціативами і проблемами.
Колективної філії – це в основному досвідчені спеціалісти, які працювали в сфері науки, освіти, в державних галузях та в комерційних установах. Всі вони будуть працювати над розвитком соціальних проєктів на території районів, аналогічно в області науки, освіти, покращення спортивного клімату на території їхніх районів.